Вибухи сьогодні пролунали в тимчасово окупованому Мелітополі. Жителі повідомляють, що їх було декілька. За словами місцевої влади, окупанти заметушилися, почувши звуки бавовни. Адже зрозуміли, що спокійного літа в них не буде. Ну, наприклад, минулої доби до Мелітополя заїхала велика колона. Ці машини були переповнені 200-ми та 300-ми окупантами. Ну і крім того, загарбники почали завозити до міста і додаткових лікарів, адже медзаклади переповнені пораненими росіянами.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго вам дня.
Вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Ну, ми так розуміємо, що буквально добрий день і добрий ранок, оскільки вибухи, бавовна в Мелітополі – це новина, я так розумію, хороша. Можете подробиці розповісти, що це таке, що це було?
Так, звичайно, остання доба, а тим паче останній ранок був наджахливим для ворогів на тимчасово окупованому півдні нашої держави. Ну, по-перше, в Мелітополі буквально декілька годин тому було щонайменше 8 гучних вибухів, які були концентровані поблизу нашого міськгазу. Там на виробничих базах було скупчення рашистських військових та їхньої військової техніки. Мешканці місцеві того району спостерігають дим, і туди також приїхала величезна кількість швидких допомоги, і також все там тепер перекрито. Але також я звернув би увагу на сьогоднішні ранішні вибухи, які відбулися поблизу Чонгару. Чому це є вкрай важливо? Ми багато разів з вами вже говорили про те, що з логістикою ворогів щось відбувається. І сьогодні наші мешканці також повідомляють, що до Криму вже неможливо заїхати з боку тимчасово окупованої Запорізької області через пункт перепуску Чонгар, і всіх відправляють до Армянську. Тож, на що тут я би звернув увагу? Якщо раніше колаборанти та окупанти говорили, ну, якщо будуть ЗСУ просуватися, то точно ми зможемо збігти до Криму, а це тепер явний для них приклад, що точно колаборанти вже нікуди не зможуть збігти, окрім до нашої в'язниці, да, до нашого правосуддя. І тепер в них точно з'являються ці бажання з кожним днем все більше і більше, тому що не лише в Мелітополі сьогодні вранці вибухи, а й вчора були вони в Якимівці, вчора вони були в Розівці, вчора були вони в Токмаку і Молочанську. І дійсно УРАЛАМИ і вантажівками завозять 200-х та 300-х до Мелітополя. Наприклад, Мелітопольська лікарня вщент переповнена. Я хочу зазначити, що це лікарня, в яку масово раніше не везли поранених, тому що масово їх везуть до шпиталів, які розгорнули в дитячих садочках або школах. Тож щось підпікає ворогів на півдні нашої держави, це точно.
Ви згадали Молочанськ. Поки ми не відійшли від цієї теми, я розумію, що це, ну, така невдячна справа коментувати повідомлення від злочинця Пригожина, але він згадав напередодні про Молочанськ і ледь там не віддав цей населений пункт вже Збройним силам України. Це, як думаєте, оця риторика саме стосовно Молочанська, вона з чим може бути пов'язана?
Я думаю, що Пригожин точно не та людина, на яку ми маємо звертати увагу, що він там хоче віддати, а наші Збройні сили точно візьмуть всі наші території назад до нашої держави і до нашої державності. Але точно ми всі чекаємо на звільнення і Токмака, і Молочанська, і Мелітополя, і нашого тимчасово окупованого Криму.
Оскільки ви вже сказали, пане Іване, про те, що відбувалося біля Чонгару і те, що сталося з мостом, чергова бавовна, ми зараз можемо підтвердити той факт, що переїзд, так і сполучення між Кримом і безпосередньо логістичний шлях, наразі він заблокований. Це є підтвердженим?
Ми маємо зрозуміти, що від тимчасово окупованої Запорізької області до Криму щонайменше 3 автомобільних шляхи. Це Чонгар і є 2 переїзди в Армянську. Сьогодні Чонгар повністю заблокований і проїхати там неможливо. Через Армянськ на сьогодні сполучення, наскільки мені відомо, воно продовжується і ще недовго воно буде продовжуватись. Але ми бачимо, що істерія у ворогів, особливо в Генічеському районі, наростає. Так, наприклад, з вчорашнього дня всім колаборантам надходять смс-повідомлення про те, що можлива евакуація з Генічеської, їм одразу надсилають точку збору для евакуації колаборантів та їхніх сімей. Тож ми розуміємо, що вони вже чітко усвідомлюють, що до Криму вони точно збігти не зможуть.
А, до речі, ще в пабліках росіяни писали про те, що оці вибухи, які лунають, це робота їхньої потужної системи протиповітряної оборони. А взагалі в них є такий захист там і безпосередньо в Мелітополі, на тимчасово окупованій території Запорізької області, щось там працює, чи це знову ж таки чергові фейки? Ну, тому що насправді ж людина може відрізнити, що відбувається захист в небі, робота ППО, і те, що горить в тебе під домом, грубо кажучи.
На жаль, є в них ППО, і, на жаль, наші мешканці на собі також відчувають роботу цієї дирявої ППО. Тому що кожного разу, коли вона працює, вони її вкрай часто ставлять поблизу житлових кварталів та житлових масивів. І ми повідомляли багато разів про те, що після того, як спрацювала дирява рашистське ППО, то страждають наші цивільні будинки. Наприклад, декілька місяців тому після роботи ППО біля залізничного депо було знесено покрівлі щонайменше у 5 приватних будинках. Тож, на жаль, така система дирява є, і єдине, що вона робить, це наносить шкоду нашому цивільному майну.
Стосовно лікарень мелітопольських, в яких збільшується кількість поранених росіян, наскільки суттєво збільшується?
Збільшується, дивіться, максимальне завантаження нашої лікарні – це можливість 180-190 пацієнтів. Вона вже останні місяці точно переповнена більше 200 пацієнтів, і здебільшого через те, що туди привозять також рашистських військових. Декілька днів тому туди привезли додаткових лікарів. Це була така практика у ворогів про те, що вони вахтовим методом привозили, але тепер привезли лікарів, які допомагають і які лише надають допомогу їх військовим. Тож навантаження зростає. Також ускладнюється це і тим фактом, що сьогодні вони масово змушують всіх медиків отримувати рашистські паспорти. Тож частина медиків відмовляється працювати, тому що умова є отримання рашистських паспортів. І ми всі знаємо, що після прийняття і підписання того закону про особливості громадянства, всі ті, хто не отримали рашистський паспорт, то вони стають начебто іноземцями на своїй території і підлягають навіть видворенню зі своєї території.
А ще ж, окрім такого тиску, ми не виключаємо, ви, пане Іване, неодноразово говорили в нашому ефірі про психологічний тиск на дорослих на тимчасово окупованій території, ну безпосередньо на дітей. Тому що зараз також і ви підтверджували, що в таборах тимчасово окупованих українських дітей змушують писати листи російським військовим. Що це за історія, як це відбувається і ну, як їх доставляють ці листи, що вони там пишуть?
На жаль, те, що вони пишуть листи, це можна навіть, мабуть, сказати, що найменший той терор, який змушують робити наших дітей. Розпочалося все з того, що 7 місяців тому вони розпочали робити медогляд наших дітей в усіх школах та дитячих садочках. І за їхніми висновками 70% наших дітей є з якимись там вадами. Звичайно, це безглуздя. Але саме цим вони аргументують сьогодні те, що дітей треба забирати в табори. Звичайно, це не такі табори, до яких ми звикли влітку відправляти наших дітей, тому що це не про оздоровлення, а це для того, щоб ще в більший вакуум погрузити наших дітей і для того, щоб їх напитувати пропагандою, співати гімн Ерефії, вивчати їхню історію якусь незрозумілу і, звичайно ж, прив'язувати любов до юної армії і малювати листи солдатам. Але найголовніше, що відбувається, вони не дають можливості нашим дітям самим обирати, чого вони хочуть. Це не є в добровільному порядку, це в примусовому порядку їх змушують робити те ж саме, що хоче ворог. І в цьому є основна проблема.
Пане Іване, ми вам дуже вдячні за коментарі.
Спасибі.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.